Вітаю! Я Андрій Дромов, професійний шеф-кухар. Зараз я поділюся з вами рецептом відомого сирно-часникового салату «Білочка», на основі якого ми приготуємо дві швидкі закуски. Весь процес приготування забере не більш тридцяти хвилин, а в результаті ми отримуємо цілих три страви на випадок раптових гостей. Для приготування нашого кулінарного шедевру нам знадобляться болгарський перець, горіхи, помідори, легкий майонез, яйця, кунжут, часник, зелень та плавлений сир «Шостка». Натираємо варені яйця. А також натираємо на дрібній терці плавлений сир для салатів «Шостка». Зверніть увагу, що плавлені сири «Шостка» легко натираються та не липнуть до тертки. Подрібнюємо часник. Змішуємо часник, натерті яйця та плавлений сир. Солимо, перчимо та додаємо легкий майонез. Усе змішуємо до однорідності і отримуємо готову традиційно сирно-часникову намазку для підсушених скибочок хліба. Але у нас є ще трохи роботи. Давайте спершу розділимо сирно-часникову масу на дві частини. А зараз ми приготуємо салат. Для цього дрібно нарізаємо болгарський перець та помідор. Додаємо їх до сирної маси та перемішуємо. Солодкуватий смак овочів пом'якшить пікантну чесникову ноту і буквально надасть страві нового звучання. А тепер готуємо закуску. З сирно-чесникової маси формуємо невеличкі пружні кульки. Робити це краще руками. Готові кульки обвалюємо у подрібненому кропі, кунжуті чи горіхах.
Ось і все. Не минуло і півгодини, як ми приготували три прості та смачні страви. Смачного! Готуйтесь з задоволенням разом із «Шостка».